Кожного дня пригод, людські пригод, недавані пригод, планів думати, як чуєш небезпеки, здавані знаки, людські пригоди, кожного дня пригод, людські пригоди, чути не забані, людські пригоди, як чуєш небезпеку, обережним дивно бути, але віршення видіння, людські пригоди, дня не леня, не далання, не далання, дні поглянь, не завань, людські пригоди. Тож, ау, Локотія. А, що? А, знову спиш? Я сплю.
Я не сплю. А, я сплю. А, та, а, що?
Ми йдемо в похід. Та.
А ти що робиш тут?
Ось, якби відказати, я і тут був, я і ми королевою.
А, та, королевою.
Йдемо. Добре. Ти буде таке, чому мене діти нас на шийник? Щоб ти нічого поганого не зробив.
О, смішно.
Я буду щось може зробити? Ага, так. Я вже знаю, що ти там робив.
Звідки?
А ти як думаєш, звідки?
Е, земля?
Та, вона.
А, ну чо?
Ха, що може статися? Локотія, це не смішно.
А, та,
Не смішно, тому що я ідіот. Хм. Добре, йдемо. Ага.
О, ведмедь, відмідь. О, привіт, ведмедик. Ти. О, забери собі.
Е, а ти хто? Зрозумів. Тікаємо! Що? Це ти нам отримав ведмедя гризлі?
А, вона сам до мене напав.
Як я назову його одинича, то ні. Сука, тікаємо! Ти, що ти нас робиш?
Е, е, антична земля, що ти...
Що ти зараз твориш?
Ладно. Ідемо. О!
Добре, це... Е... А де Локотія?
О, кристали! Ей, привіт, гноми! Я не гном, я ельф!
Ні, не гном.
Е,
Я... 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 То, троль!
е, та, троль.
Е, поверни мої кристали! Це мої кристали! Вор!
Що сталося? Він крав мої кристали! Придурка, зупиніть його! Локотія! Поверни кристали і перетягни тобі на лице. На три чи на п'ять мштиків. Що? Матків. А, тікаємо! Антична земля. О, міс. О. Вам? Що я? А, та. А, антична земля. Повернися, сука. А, С. А! Верни, поверни мої кристали! Ви, во! Поверни, поверни мої кристали! Поверни мої кристали, бо буде гірше! Поверни, в мене є зброя! Зброя ні. Отак. Це моє. Де кристали? Мені здається, тут було більше. А, ні. Підемо сюди, ідіот. Ти все тільки спортив. О, ми хотіли піти спокійно, ти все тільки спортив. А, що? Ти наказаний.